У парламенті давно існує сіра зона, про яку мало хто знає. Це міжфракційні депутатські об'єднання. І їх більше, ніж ви думаєте. Станом на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року у Верховній Раді дев'ятого скликання сто дев'яносто одне ем еф о. Практично кожен депутат має хоча б одну неформальну приналежність. Чому це важливо? Під час війни ем еф о часто стають неформальними центрами координації, але вони працюють без звітів, без прозорості і без реальних правил підзвітності. Деякі об'єднання активні і впливові. Наприклад, найбільше за конституційну реформу і ефективну владу – двісті вісімдесят три депутата, а деякі лише декларативні – «Україна без олігархів» чи «Вільна Венесуела», жодної публічної інформації про роботу. У чому ж ризики? У такій сірій зоні народжуються кулуарні союзи, лобізми і непублічні домовленості. Депутати можуть впливати на рішення поза формальними процедурами і без жодної відповідальності. Що ж має змінитися? Потрібен єдиний відкритий реєстр ем еф о, склад, теми, цілі, результати – це базова гарантія прозорості парламенту. Наприклад, у Британії чи Європарламенті вся інформація про такі групи відкрита. Це норма, яка зменшує корупцію, підвищує довіру до політиків. Щоб український парламент не залишався сірою зоною, діяльність ем еф о має бути паблік, відкритою, зрозумілою для кожного.